тридцять першого березня тисяча вісімсот сімдесят третього року народився МИКОЛА Міхновський, адвокат, ідеолог самостійницької течії в українському русі початку двадцятого століття. Він – автор програмного документу Братства тарасівців «Кредо молодого українця» та брошури «Самостійна Україна». Народився на Полтавщині у родині сільського священика. МИКОЛА Міхновський був нащадком старовинного козацького роду. Його батько знав багато українських пісень та дум, чому навчив і сина. А богослужіння правив українською. Навчаючись на юридичному факультеті Київського університету Святого Володимира, Міхновський увійшов до таємної політичної організації «Братство тарасівців». Нашому поколінню належить створити українську національну ідеологію для боротьби за визволення нації і для створення своєї держави. Так окреслив кредо молодого українця Міхновський. Зреалізувати ці ідеї братство не змогло, натомість практично усі його члени опинилися за ґратами. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році він з коханою переїхав до Харкова, тікаючи від її чоловіка. Але шлюб не склався. Тут Міхновський займався адвокатською практикою і швидко зійшовся з місцевою українською громадою. В тисяча дев'ятому році він разом зі студентами влаштував у Харкові концерт, присвячений сторіччю Енеїди Івана Котляревського, виступав перед учасниками Шевченківських свят у Полтаві і Харкові, закликав до збройної боротьби за права українського народу. Міхновський відгукнувся на пропозицію керівників новоствореної революційної української партії Р У П і написав для неї програму «Самостійна Україна». Над нами висить чорний стяг, а на ньому написано «Смерть політична, смерть національна, смерть культурна для української нації». Йшлося у програмі, яка вийшла брошурою в тисяча дев'ятому році у Львові, і от посеред таких лихих обставин ми зійшлися докупи, ми згромадилися в одну сім'ю, перейняті великим болем та жалем до тих страждань, що вщерть наповнили народню душу і, хай навпаки логайці подій, ми виписали на прапорі «Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від гір Карпатських аж по Кавказькі». В тисяча дев'ятсот другому році, після розриву з Р У П, Міхновський заснував Українську народну партію У Н П, для якої написав маніфест «десять заповідей У Н П». З усіх сил він намагався донести свої ідеї до людей, заснував україномовний журнал, друкував свої дописи у пресі, видавав книжечки, в судах захищав українських активістів. Він одним з перших почав відстоювати ідею формування власних збройних сил.
На початку Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років він заснував Український військовий клуб імені Павла Полуботка, став одним з організаторів першого українського полку імені Хмельницького. Після встановлення гетьманату Павлові Скоропадському пропонували кандидатуру Миколи Міхновського на посаду голови уряду. Гетьман запропонував тому лише пост бунчужного товариша, особистого радника, від якого Міхновський відмовився. Після встановлення більшовицької влади він деякий час жив на Кубані, а в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році повернувся до Києва, де його одразу ж заарештували органи ГПУ. Його розчаруванню не було меж. Ворожі до українства численні елементи і свої ж таки обивателі малороси, скептично байдужі до національних прагнень українського народу, створювали те глинясто-болотисте тло, на якому не знаходили ґрунту вияви міцної національної енергії, так описав київські місяці життя Миколи Міхновського його колега по педагогічному технікуму Микола Марченко. третього травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Миколу Міхновського знайшли повішеним у саду садиби його друга Володимира Шемета. У передсмертній записці було таке: ніж вони мене, краще я сам себе.